Упродовж двох минулих століть було віднайдено більше відомостей про історію людства, ніж за тисячоліття, що минули з часу створення античних історичних праць. Протягом останніх 200 років люди дізналися про десятки забутих цивілізацій, тисячі невідомих міст, палаців, храмів, про все те, що зараз так люблять іменувати таємницями минулого. Серед них давно забуті хліборобські цивілізації, які існували близько 8 тисяч років тому на територіях Євразії та Північної Африки. Як показали археологічні розкопки, світ давніх хліборобів існував і на території сучасної України. Зрозуміло, що кожен із подібних світів праісторичної Європи мав свою назву, яка, на жаль, не збереглася до наших часів. Тому нині ми даємо їм назви, виходячи з оточуючих нас реалій. Отже, світ, що існував у наших краях 5-7 тисяч років тому, з повним правом можна назвати трипільським. Дослідженню трипільської культури присвячено книгу Михайла Відейка «Трипільська культура» із серії «Невідома Україна». З автором цього унікального видання, а також із членами інтернаціональної археологічної експедиції ми зустрілися на славнозвісній трипільській землі у селі Майданецьке Тальнівського району. Тут проводяться розкопки трипільського житла і горну, на якому наші пращури випалювали глиняний посуд, які готові кожного дня вишуковувати в землі те незвичайне, яке прольє світло на речі, що потребують пояснення. Ці черепки, глина, загартована при температурі 1000 градусів за Цельсієм, так багато можуть розповісти нам про трипільські поселення.
Координат. Це електронний тахеометр. У нас використовується дуже широко нашими землемірами, які наносять різні ділянки. Він дозволяє координати кожного об'єкту у трьох вимірах.
Ну, глибина, висота, ширина — це все для вимірювання. Автоматично він у пам'ять, і за цими вимірами може відповідні комп'ютерні програми можуть будувати креслення, ми можемо знайти місце кожної знахідки, де вона була. Тобто це засіб для документування.
Безпомилково потім можна знайти.
Безпомилково, бо археологи, вони розкопати можна тільки один раз. Після нас залишається документація, де має бути все зафіксовано, бо ті колеги, які працюватимуть після нас, вони мусять мати якісь факти, з якими можна працювати. Не тільки наші слова, не тільки наші розповіді, бо розповісти можна багато. А це вже що документовано, записано, це вже на століття всі ці креслення, записи, фотографії. Ну, я думаю, що і сьогоднішня програма теж буде сторінкою історії, що документовано, записано, це вже на століття всі ці креслення, записи, фотографії. Ну, я думаю, що і сьогоднішня програма теж буде сторінкою історії дослідження нашого народу.
Аерозйомки, як вони проводилися, коли вони проводилися?
Аерофотозйомки раніше проводилися, це були спеціальні зальоти для складання топографічних карт. А от, ну, зараз щороку проводяться зйомки для прогнозування врожаю. Ну, зараз вже більше, зараз супутникові знімки доступні, і кожен із, хто має доступ до інтернету, може зайти на Google. Є такий ресурс Google Maps, Google Earth, де можна побачити знімки Землі з космосу і побачити, як на полях біля Майданецького, Тальянок, Ятранівки, Сушківки сліди стародавніх поселень, в Доброводах це видно, та ж Небелівка на Кіровоградщині. Ну, взагалі кожен може оглянути околиці власного села чи міста і спробувати знайти якісь старожитності.
І це небезпечно теж.
Ну, це небезпечно, якщо порушувати закон, бо ця спадщина, вона охороняється законом, і нелегальні розкопки – це зло.
Time. Third time in Maidanetske, and
уже третий раз в Майданецком.
We started in 2012 with the
Начали в 2012 году.
Чим притягує?
What is your interest at this place?
The interest is that these kind of sites are not known at any other place of Europe.
Интерес в том, что такие большие поселения неизвестны в других местах Европы.
And they are 5,500 to 6,000 years old.
Им 5,5–6 тысяч лет.
And in this time in Germany, we also have influences from this culture which existed here.
И мы на территории даже Германии находим влияние культур, которые существовали здесь.
Разом сюди з археологічним інститутом від Christian Albrechts Universität в Німеччині, в Кіль, то є на півночі Німеччини. І, ну, я дізналася через знайомих з археології з Німеччини того проєкту, і ми разом приїхали сюди, і, ну, мені особливо було зацікавлено попросту дивитися на археологію в Україні, бо, ну, про ню багато ще не вчилася.
Дідусь ваш звідси, з України, так? Корені ваші звідси.
Так.
А що вам розказували про Україну? Ви живете в Німеччині, ви народились там. А що вам про Україну розказували?
Ну, <laughs> бабця все, вона коли приїхала, тобто коли виїхала з України, багато що не говорила про Україну, тільки вчила мову і наговорила шанувати мови і культури, але багато не розказувала. Ну, кілька років потім, коли я вже старша була, починала обговорити, то розповідати трохи щось. Так, але я сама собі поїхала і подивилася. Перший раз на Так.
Трипільської культури. Цій культурі, кажуть, 5700 років цим розкопкам.
Так,
отакий вік, правильно я кажу?
Так.
Таня, а що це ви таке записуєте цікаве? Малюєте?
Тобто там, де я народилася, я народилася в Мюнхені, там взагалі велика українська діаспора. І, ну, я, може, навчила мову, ну, через маму і бабцю, але я і поїхала в Німеччині на пластові табори українські, тобто скаутські табори в Німеччині в діаспорі. І само місто Мюнхен має велику співпрацю з Києва, тобто ніби дружба міста. І там, власне, сьогодні буде таке свято, де буде проставка про Майдан, про тему, ну, то як було перед революцією, як під час революції, після революції. Так.
В Німеччині підтримують українців. Те, що відбувається у нас, вони розуміють, що у нас відбувається.
Дуже. Ну, я сама, ну, я для себе можу сказати, я маю свою думку і я підтримую Україну. Я можу сказати, що всі українці, котрі я знаю в діаспорі, так само підтримують Україну. А на загал за німці, то студенти точно на 100%. Студенти або на північ, або на південь, то абсолютно.
А це унікальна знахідка – трипільський горн. Скільки ж посуду було тут випалено працелюбними нашими пращурами при неймовірній для того часу температурі 1000 градусів за Цельсієм.
Залишки стародавнього гончарного горна, який працював ще якихось 5700 років тому. І от усі ці тисячі, мабуть, мільйони вже черепків і тисячі горщиків трипільської культури з мальованим орнаментом, які ви можете побачити в музеях, вони були випалені, тепер ми вже знаємо, у таких от гончарних горнах. Щороку у ньому можна було зробити до кількох тисяч посудин, якщо він працював цілорічно, тобто забезпечити кілька десятків господарств повністю посудом різного розміру, глечиками, горщиками для води, мисками для їжі, Різними кубками для пиття, тобто все, все, все. А посуд дуже різноманітний, десь до 17 видів посуду, і це все робилось завдяки ось цьому приладу. А тут було три канали, ви їх можете побачити, і топка, де зараз іде розчистка, тут була топка. Сюди підкидалися дрова, канали зверху були перекриті такою пласкою кришкою, подом, в якому було зроблено продухи, і купол. Купол, ясна річ, не зберігся, який перекривав це все. Тут можна досягти було температуру понад 1000 градусів. Ми бачимо, що час від часу навіть кераміка плавилася у такому горні, ви можете уявити температуру. Кажуть, що навіть у цьому горні можна і мідь, і метал було плавити без проблем. Це все працювало на дровах, от така була стародавня енергетика.
За кожною такою річчю унікальною доля людей.
Ну, зрозуміло, що це якісь майстри. Ми бачимо, що цей горн, він будувався, перебудовувався. Тобто вони його теж вдосконалювали, цю конструкцію.
Спеціалісти.
Так, бо найдавніший горн, який ми знаємо з території України, це Небелівка, йому близько 6 тисяч років. Тобто між цим горном і тим 300 років. І за 300 років от вони, ми вже бачимо, вони його зробили більш потужним. Тут збільшилися розміри каналів для випалу. У ньому можна було досягти в короткий час вищої температури. Змінилися форми посуду, а як змінилися? Вони зробили їх більш технологічними, і за годину, скажімо, можна було зліпити вже не один горщик, а два. Тобто виробництво весь час вони намагалися вдосконалити, як це було можливо.
Він знаходився у приміщенні чи ні?
Я думаю, що ні. Звичайно, можливо, якийсь був навіс, який його прикривав у негоду, але в приміщенні так працювати з вогнем нереально. Ми тут не маємо залишків, навіть слідів стовпчиків від якогось навісу. Це було під відкритим небом. Можливо, він працював не цілий рік, а в сезон. Ну, гончарство, це відомо, це сезонний такий промисел, але те, що він працював, його розібрали і збудували новий, ми це знаємо з магнітної зйомки, можливо, і не один. Тобто він до кінця життя поселення навіть не допрацював. Вийшов на пенсію і все. Його залишили, закидали, тут черепки були вгорі, там якісь обмазка, тобто він був покинутий, так само, як це місце. Ну, знаєте, це доля всяких підприємств. Попрацювали, покинули, побудували інше.
За традицією, археологічні культури називають за місцями перших розкопок чи найбільш цікавих. Розкопки біля села Трипілля були зовсім не першими, проте надзвичайно вдалими. Тож науковий світ на початку ХХ століття прийняв назву «Трипільська культура». Словосполучення «Трипільський світ» з'явилося у 1993 році, коли у Києві було влаштовано велику виставку старожитностей трипільської культури.
Впад до Дніпра.
Вот. Но такие крупные памятники, как здесь, сосредоточены только в Черкасской области и отчасти в Кировоградской. Вот этим эти памятники особенно интересны, потому что для того времени скопление такой массы людей означает определенный уровень социальной организации и интеграции более высокий. Вот, а также использование ресурсов и хозяйства. Вот это нам в первую очередь здесь интересно. Вот, и именно поэтому вот это место привлекает специалистов самых разных стран. Вот, от Украины, Молдавия, ну и дальнее зарубежье, Западная Европа. В общем, раскопки очень интересны. Как видите, мы получили неплохой материал. И самое важное в этих раскопках не только то, что вы видите в поле сейчас остатки жилищ или там других сооружений, а те пробы и анализы, которые будут потом делаться в лаборатории, смогут нам открыть очень много информации относительно окружающей среды в то время, способа ведения хозяйства, уровня материальной культуры и так далее.
У цій програмі піде мова про те, як і коли виникла ця давня трипільська культура і хто такі трипільці, чим і як вони жили, які були перші ремесла та винаходи, суспільний лад трипільців, проблеми давньої політики, війни та миру, про роль трипільців та їх цивілізації у розвитку старої Європи.
Не на один рік, не на два, ми вже два сезони, ще кілька сезонів заплановано. Я думаю, що кожен принесе щось цікаве для от відкриття цієї загадки, як ми їх називаємо, трипільських протоміст. Адже це епоха, коли перші міста на нашій планеті тільки з'являлися. Ми завжди з школи знаємо, з підручника, що історія, найдавніші міста десь в Месопотамії знаходяться, в Єгипті, але виявляється, що у Європі в ті часи теж щось відбувалося, якась історія, яка нам невідома. І от чому, я думаю, теж от німецькі колеги сказали, чому їздять, тому що там такого нема. І це можливість відкрити невідомі сторінки історії, яка завжди приваблює дослідників, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють.
Compare the situation here in Ukraine with the situation in Germany 5,500 years ago.
Интересно очень сравнить историю, которая была здесь и в Германии 5,5 тысяч лет тому назад.
And at that time, 5500 BC, there was a huge civilization existing here.
И тут, судя по всему, существовала большая, великая цивилизация.
While, for example, in Germany, people lived in very, very small settlements.
Ну, на территории Германии люди жили в очень маленьких поселках.
And many innovations to Germany or to this area of Europe came from Ukraine.
И много инноваций пришло на территорию Европы, и в том числе Германии, отсюда, с Украины.
And for that reason, to understand the history, for example, in Kiel, where I am from,
Но для того, чтобы понять историю в Киле, надо работать в Украине.
It is necessary also to know what's going on here.
Можна так сказати, що Україна стала для вас другою, можна сказати, батьківщиною як для археолога.
No, it's possible to say that Ukraine became your favorite, second favorite place as for archaeologists.
<laughs> At the moment, yes.
Сегодня да.
Про українців багато говорять там у вас у Німеччині. Що про нас говорять?
There are some talks about Ukraine now in Germany.
About Ukraine. Yeah, for Germany it's a little bit difficult
Для Германии это сложно.
because we had this history starting in 1933.
Но у нас история, которая была в 30-е годы прошлого века.
And for example, Germans are responsible for all these massacres.
И Германия отвечает за все те, что происходило в годы войны.
For example, in Uman,
Ну, в том числе Умань,
where I think 40,000 people or Jewish people were killed by Germans.
где много евреев погибло и много людей, более 40 тысяч.
And for that reason, we are very, how should I say it? After 1945, a pacifistic tradition developed in Germany.
Но у нас в Германии развивается пацифистская традиция после 45 года.
And for that reason, it's very difficult, at least for me, to talk about that.
И сложно, сложно говорить о сегодняшней ситуации, лучше не надо.
Or the situation today.
Трипільська культура стоїть на одному щаблі з цивілізаціями Шумеру та Давнього Єгипту, а може, вона іще цікавіша і старіша.
Метрах від цього місця, де ми стоїмо, друге біля села Майданецького. І це цілий зріз стародавньої історії, приблизно з 4000 року до нашої ери по 3700. Результатам цих досліджень у наступному році буде присвячена міжнародна знов-таки конференція. А от буквально наступного тижня відкривається конференція Європейської асоціації археологів у Стамбулі, де буде спеціальна секція, присвячена найдавнішим містам Європи. І половина доповідей на цій секції, 8 доповідей з 15, вона якраз присвячена розкопкам на території України, розкопкам біля Тальянок, біля Майданецького, біля Небелівки. Так що трипільці виходять на міжнародну арену за підтримки наших іноземних колег. От, і ми хочемо тільки подякувати трипільцям, які подарували нам таку багату спадщину, яка сьогодні популярна, яка досліджується, інтерес. Уявіть собі, у далекому місті Кіль, там уже три аспіранти, які досліджуватимуть трипільську культуру, різні питання, починаючи від будинків і закінчуючи реконструкцією суспільного ладу. Є два аспіранти у Даремському університеті. Один займається теж конструкціями трипільських будівель, другий інфраструктурою, ну, як була організована використання території у ці давні часи. Ну, я думаю, це ще не кінець. Скоро ми матимемо вже в Європі низку спеціалістів по трипільській культурі, і це все завдяки ось цим розкопкам.
Ну і на цих розкопках в цьому році зі мною працює Віталій Рудь, аспірант Інституту археології, який теж досліджує ці найдавніші поселення, трипільські гіганти, але його тема – це трипільські поселення гіганти на Вінниччині. Виявляється, там теж такі є, не тільки на Черкащині, ну вони, можливо, тільки менші, там 100-120 гектар біля сіл Стіна, Білий Камінь. Але це теж невідома сторінка трипільської історії. Я вірю, що колись і він зможе привести у ті краї міжнародні експедиції, які досліджують вже трипільців Вінниччини, ну і разом відтворять цю величезну історичну панораму Трипілля від Дніпра до Карпат, яке тут було 5-6 тисяч років тому. Так що вивчення історії тільки починається.
Цікавий достатньо об'єкт. Чому? Ну, по-перше, завдяки нашим закордонним колегам ми маємо план, велику, значить, частину плану поселення, яке було відзнято за допомогою досить сучасного обладнання, ось цього і інших речей. І виходить така ситуація, що нам для того, щоб зрозуміти, що ми хочемо копати, нам не треба проводити пробні розкопки. Ми просто, дивлячись на цей план, сідаємо на конкретну будівлю.
І зразу знаходить.
Да, це достатньо важливий момент, який дозволяє економити наші сили.
Що людина відчуває, коли нарешті вона знаходить?
Ви знаєте, археолог, от, ну, я, можливо, в певній мірі ображу моїх колег-істориків, от, але, от, наприклад, я можу сказати таке, от, наприклад, взяти «Повість временних літ», да, велика пам'ятка слов'янської писемності, але скільки таких ще пам'яток буде відкрито? Ну, мінімально, я думаю, більшість з них вже відкрита. А археолог щодня він відчуває себе першовідкривачем. Звичайно, це надихає. Ну, я думаю, що ми можемо порівняти себе, може, з рибалками, які там витягують велику рибу, але це треба множити на 10, щоб ви відчули наше відчуття і той адреналін.
Початок зацікавлення трипільцями Михайла Відейка припадає на 1972 рік, рік розкопок майданецького поселення. Науковець мав уже кілька власних експедицій. Він один із тих, хто знає найбільше таємниць Трипілля. В українській землі і досі лежать мільйони нерозкопаних пам'яток. Радянська наука засекретила всі дослідження трипільської культури, які відбувалися до 1937 року. Крім того, вчені дослідники були розстріляні. Радянська влада, як і царська влада в 19 столітті, не могла допустити, щоб український народ мав у своїх історичних здобутках таку красномовну сторінку, як трипільська культура. До Жовтневої революції на території України було зібрано понад 300 приватних колекцій трипільської культури, які потім були законсервовані та десь заховані.
Перше Майданецька експедиція Інституту археології Національної академії наук під керівництвом Миколи Михайловича Шмаглія, який от започаткував дослідження Майданецького, сюди приїхала в 71-му році, тут розвідка була, а з 72-го вже почалися тут дослідження. Це була така Серйозна експедиція Інституту археології, яка називалась «Комплексна», бо тут вперше в археології, ну, радянського простору була застосована археомагнітна розвідка, геомагнітна зйомка для пошуку саме цих поселень. Тут знімалися геомагнітні плани з тим обладнанням, яке тоді було в Україні. І саме за декілька років цієї роботи от план цього поселення, давнього поселення Майданецьке, був знятий. До речі, в Європі тоді таких планів ще не було і такі роботи ще не робилися для от таких поселень доісторичних, як от у нас тут Майданецька трипільська культура. І от з 70-х років Майданецьке ввійшло в світову історію. Навіть не ні Радянського Союзу, ні Європи, а світову, бо це такий феномен певний, який є тут тільки от на просторах Черкащини, Кіровоградщини, Вінниччини, оці великі поселення. Тут недалеко знаходяться Тальянки, це також Черкаська область, і це саме велике взагалі в світі поселення давніх хліборобів. Ну, та починалося все в Майданецькому. Тут працювали в останній рік вже працювали на початку вже незалежності, в 91-му році. А потім, ну, знаєте, як в нашій державі не вистачає коштів, то зрозуміло, то молода держава, то проблеми. І тому коштів на розкопки не було. Навіть, ну, інші експедиції також у нас зараз в інституті працюють не за бюджет, а за різні спонсорські гроші і дуже багато міжнародних експедицій. І от Німеччина підтримала ці дослідження. Тут з 11-го року тривають от роботи, і знову зроблена зйомка геомагнітна вже сучасними приладами. І що цікаво, вона повністю підтвердила ту зйомку, яку ще 40 років тому, да, робив наш фахівець Валерій Павлович Дудкін. От він саме започаткував цей напрямок вивчення оцих.
Але громадськість про цю культуру чула, якщо не уривками, то в контексті Великої Російської імперії. І лише після незалежності у школах почали більш-менш об'єктивно розповідати про Трипілля, а у пресі почали з'являтися хоч якісь публікації на цю тему.
Це поселення старіше, ніж єгипетські піраміди, так?
Ну, тут багато поселень на Черкащині старіших за єгипетські піраміди, і це не є найдавнішим. Йому приблизно 5700 років, як я казав.
А поруч?
А Гребенюків Яр, йому близько 7 тисяч. Він Близько 5000 року до нашої ери було засновано це поселення. Воно було невеличке, лише 2-3 гектари. Там, можливо, жило до 100-150 людей, не більше.
І те поселення як було знайдено?
А знайдено було випадково, як і більшість поселень йшли, розвідка це була археологічна, і на полі знайшли, там городи були тоді, в той час картоплю люди, ну і завжди копають картоплю, викопують багато черепків. Ну, для людей черепки, вони їх зносять на межу, їм це не цікаво, вони це сміття. А для археолога це скарб, він за черепком може сказати, ким зроблений, коли зроблений, в яку епоху, ну навіть, можливо, що за посудина була там. Ну, для археологів, власне, ці черепки – це як от писемність. Вони вміють як букви, і кожна буква має своє, кожен черепок можна, да, зрештою, з цих черепків, знахідок ця історія і певною мірою складається.
Як букви. Можна речення скласти і текст. Для археолога кожна річ дорога. Є у вас річ, яка найдорожча, яку ви знайшли?
Ну, нам просто цікавим є все, бо, ну, можна сказати, що да, золото дороге, мідь дорога була у ті часи, щось інше дороге. Але ми можемо зрозуміти значення цих речей і призначення, і значення історичне, лише маючи усе. Тому от тут ви бачите, скільки черепків збирається. Це все миється, розбирається, це якраз ті літери, з яких ми потім складемо історію Майданця. Як було знайдено, де було знайдено, це все разом запрацює.